Кожен чоловік має обрати шлях. Кожен з вас хоче вижити, бо життя є одне.
Ні, вони не сталеві, просто схожі на левів. Весь секрет у характері й підготовці. Викличуть захват і подив, завжди здатні на подвиг. Кілька хороших хлопців, хоробрих хлопців. Ні, вони не сталеві, просто схожі на левів. Весь секрет у характері й підготовці. Викличуть захват і подив, завжди здатні на подвиг. Кілька хороших хлопців, хоробрих хлопців. Дуже пізній недільний ранок, кому вже обід, кому ще сніданок. Люди виходять на вулиці й площі, вбивають час, витрачають гроші, шукають видовищ, прагнуть розваг, декотрі вже ледь стоять на ногах, та раптом з провулку чи з туалету скочив придурок із пістолетом. Всім лежати, буду стріляти, живим не дамся, не піду за грати, голос дрижить, рука трясеться, пристрелю кожного, хто ворухнеться.
Что, как ты настроен на диалог или нет?
На щастя, добре скінчилась ця казка, його заламали хлопчики в масках свої до види зброї запропонували герої. Ні, вони не сталеві, просто схожі на левів. Весь секрет у характері підготовці. Викличуть захват і подив, завжди здатні на подвиг. Кілька хороших хлопців, хоробрих хлопців. Ні, вони не сталеві, просто схожі на левів. Весь секрет у характері й підготовці.